Протягом усього нашого життя ми зустрічаємося з нескінченними викликами. Вони допомагають нам рости, навчатися, постійно прагнути до змін. Наше захоплення бігом не є винятком. Тут, як і в будь-якій іншій сфері, ми стикаємося з численними випробуваннями, серед яких, звісно ж, будуть і бігові травми. У попередньому відео, де я розповідав історію фантастичного бігового стріку Рона Хіла, я вже згадував про один з фрагментів його життя, коли він бігав наступного дня після серйозної автомобільної аварії, що закінчилася для нього переломом грудної клітини. Або ж наступного дня після операції на стопі, тоді він взагалі 6 тижнів тренувався в гіпсі. Не найкраще рішення для швидкого відновлення, але він дуже не хотів переривати свою серію, тому так йому було легше психологічно. Взагалі, якщо ми подивимося на професійний спорт, на професійну легку атлетику, то травми там будуть звичним явищем. Як приклад, можна згадати одну дуже відому історію Дерека Редмонда, рекордсмена Британії з бігу на 400 метрів. До Олімпійських ігор 1992 року в Барселоні він підійшов в чудовій формі. Але, на жаль, в півфіналі, коли Дерек подолав уже 3/4 дистанції, в нього відбувся розрив м'язів задньої поверхні стегна. Що ж такого відомого в цій історії? А все через батька Редмонда, який підставив знесиленому і розчарованому Дереку своє плече і допоміг фінішувати. Фотографія з ними одразу ж облетіла увесь світ. Ми, як бігуни-аматори, звісно, менше, ніж професійні спортсмени, ризикуємо отримати травму. До того нам легше відновитися від неї психологічно, оскільки біг в більшості випадків не є способом усього нашого життя, не є він і нашим заробітком. Правда, тут потрібно пам'ятати, що менший ризик не означає його відсутність взагалі. Тож у сьогоднішньому випуску я спробую розповісти про найпоширеніші бігові травми, причини їх виникнення, основні способи їм запобігти, ну і, звісно, коротенько про відновлення вже після отриманої травми. Перед початком не можу не нагадати вам надокучливе прохання про підписку на мій Patreon і на BuyMeACoffee. Це дуже допомагає покращувати якість усього контенту, який я виробляю. Також обов'язково поставте лайк цьому відео. Перша поширена травма, про яку я хочу сьогодні розповісти, це синдром коліна бігуна. Тобто туга, ниюча біль навколо або позаду кільця колінного суглоба. Особливо це буде відчуватися при спуску сходами вниз або при збіганні з крутого схилу. Чому ж це відбувається? Найчастіше через неправильну механіку бігу, спричинену слабкими м'язами задньої поверхні стегна. Під навантаженням вони провокують завертання ноги всередину, що змушує колінний суглоб вдарятися об паз у борозні стегна. Далі я хочу поговорити про запалення. Запалення ахілового сухожилля, тендиніт і запалення окістя, шинспліт.
Тендиніт відрізняється ниючим або гострим болем вздовж ахілу, зазвичай ближче до п'ятки. При такій травмі ви можете відчувати зменшену гнучкість вашої щиколотки. Спричинити її можуть слабкі м'язи ікор, які передають зайве навантаження на ахіл, а він, в свою чергу, від перевантаження постійно починає запалюватися. До шинспліту ж відносять запалення сухожилля заднього великогомілкового м'язу, а також запалення окістя великогомілкової кістки. Найчастіше больові відчуття у вас будуть посилюватися поступово під час пробіжки. Можливими ж причинами виникнення шинспліту будуть або певні фізичні особливості, які провокують загортання стопи постійно всередину, або ж різке збільшення бігових об'ємів при постійному тренуванні на твердій поверхні. Після того, як ми розглянули проблему запалень, давайте перейдемо до своєрідних травм, на які багато хто старається не звертати свою увагу, але які від цього не стають менш небезпечними. Це потемніння нігтів і поява мозолів. Потемніння нігтів зазвичай не супроводжується особливими больовими відчуттями, хіба що при дотику. Щоб уникнути такої травми, важливо вчасно обрізати нігті на ногах, а також переконатися, що є невелика відстань від кінця вашого найдовшого пальця до кінця взуття. Адже саме від постійного удару вашого найдовшого пальця об передню частину взуття і відбувається ця мікротравма. Якщо ж ніготь все-таки потемнів і відпав, важливо використовувати одразу ж бинт і спеціальну мазь, щоб уникнути інфекцій. З мозолями також зазвичай можна розібратися в домашніх умовах, просто проколіть бульбашку стерилізованою голкою і згодом накрийте те місце спеціальною пов'язкою. Після таких маленьких, неважких травм давайте перейдемо до більш серйозної проблеми – це біль у нижній частині спини. При такій травмі ви будете відчувати сильну біль з обох боків нижньої частини хребта або по одному боці хребта, особливо під час повороту тулуба або при різких рухах. Спричинити її можуть слабкі м'язи, які оточують ваш спинний стовбур. Це таз, це сідниці, це стегна. Вони провокують постійний нахил вашого тазу вперед, що унеможливлює стабілізацію вашого кору і тим самим перекидає зайве навантаження на нижню частину спини. Ще однією поширеною травмою, з якою можуть зіштовхнутися бігуни, як це не дивно, буде біль у плечах. Зазвичай вона буде викликана зажатістю у верхній частині тіла або через погану поставу, через слабкість у верхній чи нижній частині спини, що змушує м'язи трапеції, а також піднімальний лопатковий м'яз брати на себе занадто багато роботи.
Щоб запобігти такої травми, навчіться бігати розслаблено. Ваші руки і плечі не повинні бути зажатими. А стосовно поганої постави, то найімовірнішою причиною такої постави буде багато сидячої роботи. Якщо ж у вас багато такої роботи, то перше, купіть собі хороше якісне крісло, а друге, старайтесь час від часу вставати і трошки походити. Тепер припустимо, що у вас багато бігових об'ємів, але ви погано відновлюєтеся. Далі перенапружені м'язи вже не будуть справлятися з поглинанням всього ударного навантаження і будуть передавати його на кістки. Перевантаження викликатиме мікропошкодження кістки, а якщо додати до цього нехтування відновленням і ігнорування симптомів травми, то ми отримаємо вже сильніше пошкодження. Те, що відбувається далі, називається стресовим переломом. Чесно вам скажу, що я ще не помічав такого у бігунів-аматорів, а от професійні спортсмени є до нього схильними. Такий перелом найчастіше буде в опорних кістках нижніх кінцівок, особливо в гомілці та стопі. До речі, про гомілку та стопу. Травма надп'ятково-гомілкового суглобу є дуже серйозною проблемою, яка є поширеною серед бігунів. Оскільки у формуванні надп'ятково-гомілкового суглобу беруть участь велика гомілкова кістка, мала гомілкова кістка, надп'яткова кістка, то причинами, які можуть призвести до такої травми, можуть бути безліч різних факторів. Від звичайного випадку, коли ви просто підвернули ногу, до слабкості у будь-якій частині вашої ноги, що створює зайве навантаження на цей суглоб. Я, на жаль, також стикнувся з цією травмою. У моєму випадку я просто підвернув ногу, а далі допустив дуже багато помилок, про які, як і про теперішнє лікування, я розповім трошки згодом, оскільки почати я хочу з загальних способів запобігання травмам. Зі змісту сьогоднішнього відео ви вже могли зрозуміти, що більшість травм спричинена слабкістю інших м'язів, які просто передають зайве навантаження. Тож основним способом запобігання травмам буде дуже проста річ – закачуйте свої слабкі м'язи. Також обов'язково правильно відновлюйтесь після тренування. У мене на цю тему є дуже хороший випуск, який зараз з'явиться у вас на екрані, але зараз коротенько розкажу про основні пункти. Якісний сон, збалансоване харчування, розминка і заминка, відвідування сауни і басейну, обов'язково відвідування спортивного масажу. Також старайтеся бігати тільки по рівній поверхні.
Наприклад, якщо ви постійно тренуєтесь в місті, то старайтеся уникати тротуарів, оскільки українські тротуари, як ми знаємо, явно бажають кращого. Постійні ями, інші нерівності, люки, дуже високі бордюри. Для тренувань у місті найкраще вибирати ділянки з ґрунтом або з травою, можливо, десь буде бігова доріжка, ну а може буде десь рівний асфальт, наприклад, велосипедна доріжка або дорога, ну а може у вашому місті просто ідеально рівний асфальт на тротуарах, хоча я дуже в цьому сумніваюся. Для трейлової підготовки, звісно, так уже не вийде, тому тут особливу увагу слід звернути на силову і стрибкову підготовку. Правда, друзі, обов'язково запам'ятайте, що від травми не застрахований ніхто. Навіть якщо ви ідеально будете виконувати всі вищевказані пункти, одна випадковість і все. Так було і в моєму випадку, я підвернув ногу і просто порвав зв'язки в районі кісточки. Що ж далі я зробив не так? Все дуже просто. Я відпочив всього тиждень. Потім у мене почалися великі об'єми в підготовці до марафону, після цього складний гуцул трейл, а на кінець два важких старти за один вікенд. Тут моя нога вирішила сказати «стоп». Я ще пробував трохи тренуватися, але це вже було зайвим. Зовсім нещодавно я пішов до лікаря, зробив рентген, зробив МРТ. Виявилося, що в мене на травмованій нозі пішла плоскостопість. До речі, її також можна вважати як окрему травму. Ця плоскостопість призвела до порушення механіки мого бігу і, відповідно, навантаження на нозі правій розподілялося нерівномірно. Тому і мене боліло почергово то одне, то інше. Зараз я активно займаюся своїм відновленням, вже 3 тижні не бігаю. До речі, вчора був перший день, коли я пішов побігати, ну і сьогодні. Поступово вже входжу в такий ритм. Роблю також спеціальні вправи для закачки стопи, також ходжу на ударно-звукову терапію, ну і, напевно, найголовніше, я виготовив спеціальні устілки, які мені мають допомогти поборотися з цією плоскостопістю. Надіюся, у мене все вийде, але, на жаль, осінній сезон я вже, напевно, пропущу. Тож, друзі, ніколи не допускайте моїх помилок. Відчули щось не так, одразу ж призупинили свої тренування і звернулися до лікаря. Правда, лікаря обирайте дуже ретельно, а не такого, який скаже, ну то просто не бігайте. Якщо травма виявилася все-таки серйозною, тоді провели хорошу довгу реабілітацію і тільки після цього поступово повертайте свої попередні об'єми. На кінець я хочу вам пояснити, що я не є професійним лікарем і спробував досить таки поверхнево описати основні бігові травми. Дуже дякую вам, друзі, всім за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалося. Обов'язково підписуйтесь на канал, поставте лайк цьому відео, підтримуйте мене на Патреоні і на BuyMeACoffee. До нових зустрічей. Па-па!